Оцінка ризиків – це не нова вигадка. Ще з античних часів люди інтуїтивно зважували небезпеки у повсякденному житті. Наприклад, коли треба було перейти річку чи вибрати безпечніший маршрут через гори. Проте сучасний підхід до оцінки ризиків як системного і наукового процесу сформувався значно пізніше, і зараз розкажу, як саме це відбувалося. Єгиптяни, вавилоняни й греки – всі ці стародавні цивілізації вже застосовували елементи оцінки ризиків. У будівництві, торгівлі, мореплавстві вони розробляли стратегії для мінімізації небезпек, а ще використовували перші форми страхування, щоб захистити себе від втрат. З розвитком математики та ймовірностей ризик почали сприймати не як фатум чи долю, а як щось, що можна виміряти. Над цим працювали такі постаті, як Пачіолі, Ферма, Берноулі та Байєс. Саме вони заклали фундамент того, як ми сьогодні аналізуємо ризики. Справжнім першовідкривачем математичної теорії ризику вважається шведський актуарій Філіп Лундберг, який у тисяча дев'ятсот дев'ятому році запропонував першу математичну модель для страхування майна. Його ідеї розвинув професор Геральд Крамер у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, заклавши основи сучасної теорії ризику. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Економіст Френк Найт публікує книгу «Ризик, невизначеність та прибуток» і вперше чітко розділяє два поняття – ризик як те, що можна виміряти, і невизначеність як те, що вимірювання не піддається. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Герберт Вільям Генріх видає книгу «Попередження виробничих нещасних випадків. Науковий підхід», де пропонує науковий підхід до аналізу та попередження виробничих травм. Це прорив у сфері безпеки праці. Після Другої світової війни у С Ш А та Європі активно розробляються методики оцінки ризиків, такі як F M E A або Fault Tree Analysis. Саме вони стали основою для сучасних систем управління безпекою. Щодо самого терміну оцінка ризиків, термін Risk Assessment у сучасному розумінні почав широко використовуватись лише у другій половині двадцятого століття, особливо після того, як у країнах Європи почали з'являтися законодавчі вимоги щодо безпеки праці. Наприклад, у Великій Британії після прийняття Health and Safety at Work Act у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.